Вітаю, чарівні панянки! Щойно ми попрощалися з Миколаєм, а вже чути, як до нас крадеться одне з найзатишніших і наймагічніших свят року – Різдво. У вас теж таке враження, що це свято пахне мандаринками, кутею та глінтвейном? І, звісно, звучить колядками. Але звідки взялась традиція співати, що таке вертеп? І чому всі ці персонажі так весело бігають зіркою по хатах? Нумо розбиратися. Трохи історії. Різдво – це не просто свято, це народження надії та дива. Колись, давним-давно, коли ще не було соцмереж, уявляєте, як люди жили? Звістка про народження Ісуса Христа в Вифлеємі рознеслася через пастухів та волхвів. Люди вітали одне одного співами. Так, власне, співами. Так і з'явилась традиція колядувати. До нас ця традиція прийшла ще з часів Київської Русі. Але згодом так прижилася, що тепер важко уявити Різдво без веселих компаній, які ходять від хати й до хати і співають. Чому саме колядки? Колядки – це не просто пісні, це побажання добра, здоров'я і багатства. Замість новорічних тостів і вітань у чатах наші пращури брали музичний інструмент, а якщо його не було, свій голос, бо він у нас у кожного є, і співали, вкладаючи в слова найщиріші побажання. Ну, наприклад, «Добрий вечір тобі, пане господарю, радуйся». Знаєте цю колядку, це ж класика. А ще колядники ходили з вертепами. Це такі міні-вистави, де разом із колядками розігрували сценки про народження Ісуса Христа. У виставі обов'язково були добрі, злі персонажі. Ангел, чортик, цар Ірод. Вертеп був чимось на кшталт давнього театру одного двору. І спектакль, і концерт, і весела компанія в одному флаконі. Колядки легко і зручно.
І тут у мене до вас приємна новина. Якщо ви давно хотіли заграти або заспівати колядки вдома, але не маєте часу на пошуки текстів і нот, мій збірник вам у допомогу. У ньому зібрано десять найвідоміших і найпопулярніших колядок. Від «Добрий вечір», «Добрий вечір тобі». Далі відома «Нова радість стала, яка не бувала». Далі минулого року була дуже популярна колядка «Зірка яскрава небі тривожному, вість українцю показує кожному». Цього року дуже популярна «Ой там на горі». Ой там на горі, там горять огні, святий вечір, там горять огні. І, напевно, ви чули «Небо і земля, небо і земля». Цю колядку теж. І я дуже вам хочу допомогти їх заспівати. Все на одному листочку, тексти і елементарні ноти. Навіть якщо ви маєте базові навички гри на інструменті, це буде просто і зручно. Просто берете і граєте. І в кінці є підказка, якщо ви не знаєте, як заграти. Головне бажання. А як провести Різдво? Обирайте колядки зі збірника. Співайте з рідними або друзями. Музика зближує. Перевірено. Додайте трохи магії, створіть міні-вертеп із жартівливими ролями, або просто поставте зірку на ялинці. І пам'ятайте, Різдво – це не про ідеальні столи чи декорації, а про теплі моменти і спільну радість. До речі, деталі про збірник шукайте в моєму телеграм-каналі. Посилання буде в тексті. Тож, вмикайте колядки та робіть це свято музичним та незабутнім. Ваша музична фея Хельга Гугнєва.